Всім привіт-привіт! І я вирішила зробити такий влог, який точно сподобається вам. Так що давайте розпочнемо. В цьому влозі я буду вам показувати свій день та що я тут роблю. Сьогодні прийде мені ще моя посилка, так що зробимо разом з вами розпаковочку. Зараз я буду пакувати свої речі разом з вами. Поки що, на жаль, ви не можете дізнатися, куди я їду, але трошки пізніше ви все дізнаєтесь. Ну що, розпочнемо? У мене вже все лежить. Тут все моє б'юті. Тут різна косметика з духами, тут резиночки, заколочки і крабики. Рюкзак, з яким я поїду, і там буде все, що я буду робити в дорозі. Відкрила свій чемодан, і отут так все зручно. Тут такий великий карман. Тут і сюди також можна щось положити, і ось такий ще великий карман. Лежати буде в ось такій косметичці, там б'юті, косметика та резинка з заколочками. Це я положу отдельно. Оцей набор від Sol de Janeiro, обруч, духи, такий спрей для тіла та розчоску. Давайте будемо збирати, що я положу із речей. Я все виберу і потім вам все покажу. Тут я вже все склала, всі свої вещи. А тепер давайте приступимо до ось цього, куди складувати. І ще кое-що я візьму. Багато чого я візьму свою дорожню сумочку. Ну, а зараз покажу, що я візьму ще в чемодан. І ось такий от пенал. Ось це все потрібно положити в чемодан. Я положила свій купальник і шорти. Тепер закриваємо. Я положила свої шльопанці. Тепер закриваємо чемодан. Чемоданчик мій готов. Давайте зберемо мій рюкзак. Я завжди ложу свою сумочку, це крабик і зеркальце, це база. Покажу, що я буду ложити в цей рюкзак. Перше це рубашка, крабик, зеркало, гігієнічка з чупа-чупсом, потом наушники, дезодорант, ошейник я забыла в чемодан положить, потом мини такий блокнотик, мини-принтер, карт-холдер з поп-карточками, вентилятор такий з фламінго, такий антистресик просто. І такі два брелка я повішую на свій рюкзак. Думаю взяти таку капібару або такого от котика, або їх двох, я ще не знаю. Вирішила взяти і капібару, і цього от котика. Все зібрала, зараз буду показувати, що я буду ще робити. Зараз потрібно прибратись на моєму робочому столі. Прибрала на своєму столі. Хочу взяти ось цю книжку, щоб читати. Зараз я приберу свої зав'ялі квіти. Та сейчас я буду перший раз пробовать шоколадку Feastables. Давайте вместе ее попробуем. Такая вот она красивенькая. Шоколадочка от мистера Биста сзади есть такая вот. АСМР. Так, ну давайте разламаем. Така вот вона. Давайте попробуем кусочек вот такий вот.
Дуже понравилось, ця шоколадці ставлю 10 із 10. Я просто п'ю чай і жду свою посилку. Надіюсь, вона прийде сьогодні. Я лежу і мені скучно. Я думаю поснімати відео. Ребята, я дуже-дуже рада, тому що ось ця машина від моєї посилочки. Так що будемо робити розпаковку. Розпаковка посилочки із Зари. Так, давайте. Откроем її. Я не знаю, как ее открывать. Давайте якось відкриємо. Якщо я порву коробку, то я не виновата, що я її порвала. О. Так. Упс. Ощущение, что я буду рвать. О, ребята, ось от. Я порвала і це, і ладно. Сейчас буде. Ребята, це просто подивіться на це шикарнючий топ. Вау. Ребята, дивіться. Вау. Друге, це обичні такі джин. А, ну такі, ну, тут шортики прикольненькі. І третє, последнє, це така кофточка дуже красива, Сінаморол. Такі от три покупки. Всім пока. Своєю подружкою.
Мы хотим сейчас пойти, я думаю, на качель туда вот.
Угу. Я вже прийшла додому і ось мої вещи. Так от я вже на вулиці. Ми їдемо. Та тепер саме довгождане, я думаю, чого ви чекали весь ролик. Куда ж на самом деле я приїхала? Я приїхала в свою рідну країну, Україну. Ми вже пересікли кордон і зараз я їду до себе додому. Я дуже рада, але трошки боюсь. Хвилююсь, тому що мені тут потрібно лікувати зуби. Я цього дуже сильно боюся.